ללמוד ליהנות מהלימוד.
Товариш, але ще раз, думати про намір навчання не те, що там людина навчається і що вона там використовує в навчанні, просто закон, так потрібно робити.
זה פשוט לא, זה חוק, נכון? וגם הוא לא ירגיש חלק מהחברה אם הוא לא יתרום בצורה גשמית איכשהו.
Так каже Рав. Товариш, не те, що вона би відчувала себе частиною групи, якщо б вона в неї не вкладала, чисто навіть матеріально.
הוא צריך לבוא ללימוד
Рав, вона повинна приходити на навчання для того, щоб
כדי לחלק, כדי לקבל כוח, כדי לחלק אותו בין כולם.
отримати силу, для того, щоб роздати її, роздавши її усім.
זאת אומרת, אני מגיע לכאן ללמוד עם כולם יחד, אני נכלל בהם, הם ממני, ומה שאני מקבל, אני רוצה עכשיו לחלק את זה למאות חלקים, אולי אלפים אפילו, ולחלק את החלקים האלה בין כל החברים שלי בכל העולם.
Тобто я приходжу сюди навчатись з усіма разом. Я включаюся в них, а вони в мене. І те, що я отримую, я хочу зараз роздати це ще сотням частин, можливо, навіть тисячам, роздати ці частини між усіма моїми товаришами в усьому світі.
זה מה שאני צריך לחשוב.
Це те, що я повинен думати.